Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Одна людина поранена на Дніпропетровщині внаслідок атаки росіян цієї ночі. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, наші захисники збили п'ять ворожих безпілотників. Але вони таки завдали шкоди. У Самарівському районі зайнялися приватний будинок та господарська споруда. У Межівській та Маломихайлівській громадах понівечені сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та авто. Поранений п'ятдесятичотирирічний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Постраждали також Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Там пошкоджені машина швидкої та легковик. У Росії знову закривали аеропорти. Уночі лунали вибухи в Тульській області. Росіяни у пабліках скаржилися на щонайменше сім вибухів у районах Новомосковська та Вузлової, що за тридцять два кілометри від Тули. Росавіація запровадила тимчасові обмеження в аеропортах Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова. У Калузі теж не відправляли і не приймали рейсів. Там запровадили план «Килим». У Міноборони країни-агресорки відзвітували про нібито дев'яносто дев'ять збитих дронів над сімома регіонами. Україні потрібно набагато більше дронів і ракет. Про нарощування виробництва йшлося на ставці Верховного головнокомандувача. Окрім цього, обговорювали російські наміри, можливості ворожих військ і їхнього промислового комплексу, а також нашу спроможність зруйнувати ці плани. Деякі подробиці цього засідання розповів президент Володимир Зеленський.
Детально розібрали наслідки російських ударів, їхню тактику, застосування дронів та наші відповіді. Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Готуємо відповідні новини. Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Сьогодні День сил спеціальних операцій. Україна вперше відзначатиме це військове свято. Указ про його встановлення президент підписав напередодні. двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого українські спецпризначенці разом з іншими підрозділами звільнили новий термінал Донецького аеропорту та підняли над ним прапор України. Бійці С С О працюють у тилу ворога, рятують полонених, ведуть критичну розвідку та координують вогонь по важливих об'єктах противника. Їхні операції іноді змінюють перебіг війни, але про більшість із них ми навряд чи колись дізнаємося.
Президент С Ш А Дональд Трамп може вже цього тижня запровадити санкції проти Росії. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Мовляв, обмеження – це відповідь на обстріли України та провал перемовин щодо припинення вогню. Санкції не торкнуться банків, але розглядають інші способи тиску на Путіна. За даними видання, Трамп розчарований Кремлем і замислюється про вихід С Ш А з мирного процесу, якщо останній поштовх не подіє.
Most of the European nations, and uh, we're trying to get that whole. Such a dedicated and.
Зняття обмежень на далекобійні удари України по території Росії – це закономірна відповідь на російський повітряний терор. Так, на критику цього рішення з боку Кремля відповів міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул. Нагадаю, напередодні канцлер Фрідріх Мерц підтвердив, що від Німеччини, Франції, Британії та С Ш А на дальність українських ударів по російських військових об'єктах обмежень більше немає. У Москві це рішення назвали небезпечним і таким, що суперечить прагненням до політичного врегулювання. Вадефул відповів, що Путіну неодноразово пропонували сісти за стіл переговорів, але він щоразу відмовлявся. Щодо можливих постачань крилатих ракет «Таурус», Берлін зберігає інтригу, аби не дати Росії тактичної переваги. Швеція виділила рекордний пакет військової допомоги Україні – майже п'ятсот п'ять мільйонів доларів. Це найбільший одноразовий внесок Стокгольма з початку повномасштабної війни. Міністр оборони Пол Йонсон пояснив, ці кошти зроблять Зе Ес У та українську оборонну промисловість сильнішими у захисті від Росії. Гроші розподілять між основними напрямками. сто п'ять мільйонів доларів піде на данську модель закупівель зброї, понад сто мільйонів на системи Пе Пе О та далекобійні дрони. Окремо профінансують коаліції в рамках Рамштайну від розмінування до морської безпеки. Частину коштів спрямують на створення української системи управління «Дельта» та навчання українських моряків. А Нідерланди передали Україні останню партію з двадцяти чотирьох винищувачів еф шістнадцять. Міністр оборони Рубен Брекельманс особисто проводжав літак та наголосив, що еф шістнадцять мають життєво важливе значення для України. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував Нідерландам, підкресливши особливу ефективність еф шістнадцять у перехопленні крилатих ракет, якими Росія тероризує українські міста. Натомість передавання всіх еф шістнадцять не означає кінець участі Нідерландів у коаліції винищувачів. Країна й надалі підтримуватиме бойовий стан літаків та навчатиме українських пілотів у Румунії. Нагадаю, перші нідерландські борти Україна отримала ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
сорок сім поранених внаслідок Д Т П у Ліверпулі. Там автомобіль в'їхав у натовп футбольних фанатів. Інцидент стався ввечері на Волтер-стріт, Вотер-стріт, де тисячі вболівальників святкували чемпіонство клубу «Ліверпуль» у прем'єр-лізі. Сірий мінівен влетів у групу людей. Потім одразу зупинився. Кермувальника негайно заарештували. Поліція повідомила, що двадцяти людям надали допомогу на місці, ще двадцять сім госпіталізували, серед них четверо дітей. Прем'єр Кір Стармер назвав кадри з Ліверпуля жахливими і подякував службам швидкого реагування. Поліція не вважає інцидент терактом.
Ми вважаємо цей інцидент поодиноким і наразі не розшукуємо інших осіб у зв'язку з ним. Подію не класифікують як теракт.
Уперше за п'ятдесят вісім років британський монарх відкриє нову сесію канадського парламенту. Король Великої Британії Чарльз третій з королевою Камілою прибули до Канади з офіційним дводенним візитом. За даними The Daily Mail, візит має чіткий сигнал – Канада не продається, як у відповідь на гучні заяви Трампа про можливу анексію. У понеділок король з королевою поспілкувалися з жителями Оттави в міському парку, відкрили турнір із хокею на траві, посадили дерево в резиденції генерал-губернатора та провели аудієнцію з прем'єром Марком Карні. А вже сьогодні його величність відкриє сесію парламенту. У Черкасах готують пляжі до купального сезону. Зазвичай поблизу зон відпочинку водолази дістають бите скло, пластик, рибальські снасті та інший непотріб. Але бувають і цікавіші знахідки, які розкаже Ірина Васюра.
Водолаз Владислав Сукач виходить з води зі своїм сьогоднішнім уловом. На дні річки біля Черкаського пляжу він назбирав купу небезпечних знахідок.
Це сліди життєдіяльності людини. Хтось пив холодненьку водичку або пивко. Це, скоріш за все, рибаки. І це також скло, залишки шприців. Також до... О! Бичка піймав.
За півсотні метрів від берега водолази ретельно обдивляються дно. Найчастіше дістають звідти бите скло та пластикові пляшки, іноді окуляри чи навіть телефони. Втім, далі від берега знахідки серйозніші і важчі.
Там глибоченько, я думаю, людина туди не пірне. Там лежить старий, найімовірніше, грибок металевий. Там сомік коло нього живе, раки. Красиво, але ж ну, от воно там лежить, гниє і достати я його фізично не зможу, бо воно, мабуть, важче, ніж я. І, в принципі, багато, багато ще мішків. Рибаки використовують їх як якоря.
Перед відкриттям сезону купання рятувальники обстежують водойму біля офіційних місць відпочинку. У Черкасах таких шість. Зазвичай з дна дістають усе, що залишають там люди. Хоча в останні кілька років відпочивальники стали свідомішими, кажуть рятувальники.
Тенденція позитивна, то, тому що, наприклад, починаючи з двадцятого року дуже багато було сміття, не так, як зараз. Тобто дуже багато, що саме битого скла, ну, якось так. В цьому році, поза тому році, тобто воно зменшується. Починає до них доходити, що <laughs> щось може трапитись.
Проте найбільшою проблемою залишається безвідповідальне ставлення до вибору місця відпочинку.
Надзвичайні пригоди трапляються не на пляжах офіційно визначених, а на стихійних. Люди нехтують правилами безпеки, не йдуть на офіційні пляжі і, на жаль, тоді ми і інформуємо про випадки травмування чи загибелі відпочивальників. Ми наголошуємо, що відпочивати необхідно на місцях, офіційно визначених як пляжі.
Цього року на водоймах області вже загинуло десятеро людей, серед яких двоє дітей. Тож рятувальники вкотре нагадують, поблизу водойми важливо дотримуватися правил безпеки, не зловживати алкоголем, не перебувати довго на сонці чи у воді, аби відпочинок не закінчився трагедією. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі передаю слово Ірині Баглай, а в єдиному марафоні новини ще півгодини. Тож побачимося о сьомій тридцять.
Прорватися до межі із Дніпропетровською областю – таку ціль росіяни поставили кілька місяців тому. Новини звідти вже в ефірі за мить.